Сьогодні у програмі. Українська залізниця отримала вже третій вид швидкісних потягів. До Харкова прибув чеський двоповерховий електропоїзд. Інфраструктура під нього вже готова. Україна традиційно після зими кидається на боротьбу із поганими дорогами. Але, приміром, у Горловці Донецької області ще не зрозуміли, куди подівся минулорічний ремонт. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт».
Швидко і з комфортом. Уже з травня українці зможуть подорожувати двоповерховими потягами. Перший чеський «Шкода» вже прибув до Харкова. Зараз рухомий склад готують до випробувань. Його технічними характеристиками залізничники не натішаться. Він плавно рушає, їде та гальмує. До того ж потяг двосистемний і працює на постійному та перемінному струмі, що дозволяє експлуатувати його на всіх залізницях України.
Ну, отличается просто по принципам регулирования скорости, по исполнению принципиальных схем электрических. Ну и, соответственно, будет изменяться принцип управления. Ну, не намного сложнее, скажем так, я бы сказал, что даже проще управление, чем на сегодняшнем подвижном составе, который эксплуатируется. Но требует очень тщательной подготовки от локомотивных бригад.
До складу електропоїзда входять 6 двоповерхових вагонів, два з яких – головні моторні з кабінами управління. Усього ж потяг вміщає майже 6,5 сотень людей. Із них 46 зможуть подорожувати першим класом. До послуг пасажирів – міні-бар, цілодобовий Wi-Fi, інтернет та розетки живлення. Не забули і про інвалідів на візках. Для них облаштували спеціальні місця. Що важливо, ціна квитка на потяг буде такою ж, як на звичайний столичний експрес. Придбання цього потяга – перша співпраця України з Чеською Республікою від часів Радянського Союзу. Сторони обіцяють, на досягнутому не зупинятимуться.
Это предполагает, что будут созданы предприятия, легализовано одно из предприятий каких-то машиностроительных на Украине, и которое вместе будет выпускать сегодня подвижной состав, который необходим для железных дорог Украины. Может быть, и продолжение вот этого сотрудничества найдет и в создании сегодня совместного электровоза.
Поки чеські «Шкода» лише вивчають, корейськими «Hyundai» українські машиністи вже вчаться керувати. Щоправда, перші уроки беруть на тренажері. Машиністи віртуальним навчанням задоволені.
В реалі відображена кабіна один в один з тою кабіною, яка буде на справжньому електропоїзді. І всі, скажімо, органи управління, вони всі відповідають тим органам, які будуть вже На справжньому, на діючому.
Аби хто керувати швидкісним корейцем не зможе, переконує директор приміської пасажирської служби Південно-Західної залізниці Олексій Степаненко. Він наголошує, задля безпеки і комфорту пасажирів обирали лише найкращих.
Основні вимоги це були до те, що працівники повинні мати стаж роботи не менше 5 років, певний, скажімо так, віковий ценз, що машиністи до 40 років, машиністи, а помічники до 35. І ще саме головне те, що вони повинні самі були бажати обслуговувати дані поїзди.
Відкриттям тренажерного центру пишається і генеральний директор Укрзалізниці Володимир Козак. Він підкреслює, перші кроки у запровадженні швидкісного залізничного руху в Україні вже зроблені. І обіцяє, завдання, поставлене президентом і міністром інфраструктури, залізниця виконає вчасно.
Делаем первый шаг для успешного внедрения в жизнь проекта по запуску скоростных поездов по украинским железным дорогам. Мы думаем, что в те сроки, которые сегодня перед нами поставил Борис Викторович Колесников, поставил президент, будут украинскими железными дорогами выполнены сроки.
Головний транспортник країни Борис Колесніков корейськими швидкісними потягами задоволений. Міністр відзначає, що нинішня інфраструктура пристосована під подібні машини.
Под эту скорость, которая заложена, 160-180, они адаптированы. По крайней мере, вот эти маршруты на Львов, Харьков и Донецк полностью. Что касается, я уже говорил неоднократно, если мы хотим полностью такие поезда, как ходят, допустим, между Пекином и Шанхаем, со скоростью больше 300, нужно строить новое полотно. Но это должна расти экономика и обеспечить пассажиропоток. Здесь мы будем, я думаю, успешно конкурировать с авиацией.
Президент України, у свою чергу, виступив з ініціативою створення спільного з Hyundai Corporation підприємства зі складання швидкісного залізничного транспорту та автомобілів. Про це він заявив у ході зустрічі з керівництвом південно-корейської компанії в Сеулі.
Ми задоволені рівнем співпраці з Hyundai. Ми запропонували вам створення спільного підприємства по складанню залізничного транспорту, швидкісних поїздів в Україні. Також <clears throat> у нас є зацікавленість розглянути питання випуску на території України автомобілів Hyundai.
У підсумку, якщо брати до уваги ще 4 корейські потяги, які приїдуть після Євро-2012, Україна цього року поповнила рухомий парк Укрзалізниці на 14 потягів виробництва трьох компаній, серед яких буде і вітчизняний двосистемний електропоїзд від Крюківського заводу.
Європейські дороги, європейські машини, європейські ями. Так по-європейськи характеризують стан своїх автошляхів жителі Івано-Франківська. Водії скаржаться, їздити міськими дорогами стало просто неможливо. Більш-менш нормально пересуватися вдається лише велосипедистам та власникам гужового транспорту. Аби продемонструвати своє невдоволення владі, люди вийшли на акцію протесту. Один із учасників, візник Іван Паливода, наочно пояснює, чому вирішив приїхати під стіни обладміністрації. Поки їхав на акцію, залишився без одного колеса.
Щоб не їздили так, як я тепер їду. <laughs> Їхав та в ямі, десь цвік попав, та й колесо пробив.
Від площі перед обласною адміністрацією учасники акції вирушили на екстрім-ралі дорогами міста та навіть влаштували перегони. У них взяли участь 5 візників, 2 велосипедисти і водій Таврії. Маршрут обрали символічний – вулицю Дудаєва. У народі ж її називають проспектом імені чинного міського голови. Стан доріг настільки катастрофічний, що одна поїздка вулицями міста може вилитися у кругленьку суму за ремонт транспорту.
Ми проїхали буквально дві вулиці Франківську. І фірман каже, що він чуть з сідла не випадав. За 6 останніх років з міської казни, з бюджету, потратили 108 мільйонів. Це мається на увазі за капітальний ремонт, на поточний ремонт і на утримання доріг. Ви уявіть собі, це колосальні гроші. Це мали би бути кілометри доріг, такі як закордонні, яєчко можна котити.
У мерії ж поганий стан доріг списують на люті морози. Воно й не дивно, адже не лише у Івано-Франківську асфальт зійшов разом із останнім снігом. Нарікають місцеві посадовці і на брак фінансування. Наголошують, що лише на перший етап ремонту міських автошляхів потрібно 100 мільйонів гривень.
В бюджеті 2012 року для міста Івано-Франківська передбачено 11,6 мільйона гривень, але, на превеликий жаль, на цей момент, коли ми з вами говоримо, ні однієї копійки в бюджет не поступило. Ті кошти, які заклали ми в бюджет, їх, безумовно, недостатньо, щоб кардинально змінити ситуацію.
Залатати хоча б найбільші ями чиновники обіцяють вже до Великодня. Однак учасники акції наголошують, якщо можновладці не виконують своїх обіцянок, то перегони на возах стануть регулярними.
Проблема поганих доріг нині присутня практично в усій Україні. Але у Горлівці, що на Донеччині, вона вже так допекла, що під стінами міськвиконкому зібралися півтисячі автомобілістів та пішоходів. Автоперевізники, що мають неабиякий досвід пересування усіма регіонами країни, запевняють, гірших доріг, ніж у Горлівці, не бачили. Нині за ремонт своїх автівок вони віддають понад половину своїх доходів. За нормальних умов частка ремонтних витрат складає лише 25%.
Дорог хуже. Я сколько проехала по Украине, хуже дорог я не видела. У нас просто критическая. Я езжу на машине, и просто нас в три ямы въезжаешь, в четвертую попадаешь.
По нормативам, значит, одна рессора на автомобиле должна проходить 2 года, да, ну, примерно по сроку я говорю. Вот. То сейчас мы ее теряем за буквально месяц.
Руйнування дорожнього полотна можна спостерігати і на околицях міста, і у самісінькому центрі. Ситуація разюче контрастує із заявами мера про подвійне перевиконання минулорічного плану ремонтів і породжує природні сумніви щодо якості здійснених робіт та кваліфікації підрядних організацій, що виграли тендери.
Дороги должны ремонтировать профессионалы. А у нас в прошлом году занимались дорогами фирма, которая за месяц до тендера была открыта. То есть, ну, по большому счету, люди, я так думаю, представления не имели о ремонте дорог.
Відсутність досвіду далася взнаки. Прокладений асфальт зими не пережив. Поміж тим, на ремонтні роботи витрачені бюджетні кошти. В ухваленому на мітингу зверненні до мера міста Євгена Клепа цій темі приділили не менше уваги, ніж необхідності таки відремонтувати дороги. Тому і вимагали мітингувальники звіту від обраної влади. Під зверненням підписалося понад 700 учасників мітингу. Ані мер, ані будь-хто інший з представників міської влади до протестувальників не вийшли. Тож документ передали до міськвиконкому. Продовження ця історія отримала трохи згодом, коли першому діловому вдалося поспілкуватися із народним депутатом Ігорем Шкірею, для якого цей регіон є рідним, а відповідно і відповідальність за нього підвищена.
Я знаю, что подали вы депутатский запрос на действия местной власти в Горловке. В чем конфликт в этом случае?
Нет никакого конфликта. Горловка – это крупный 300-тысячный город, который на сегодняшний день является, наверное, лидером в Украине среди городов такого населения по качеству дорог, а проще сказать, по их отсутствию. В Горловке на сегодняшний день ситуация с дорогами катастрофическая. То есть, что в центре города, что на окраинах, что на магистралях, которые ведут через город, дорог просто нет.
Я знаю, что мэр говорил вообще о 222%.
Мэр Горловки вообще много о чем говорил. За год после своего избрания у него было много пиара и много различной информации. Он в том числе говорил о том, что в два с лишним раза увеличено количество отремонтированных квадратных метров и так далее, и так далее, и так далее. О том, что Горловка будет гордиться своими дорогами. Так вот, первый год реального нахождения у власти нового мэра 11 миллионов рекордно вложенных за последние годы в ремонт дорог, а дороги в этом году намного хуже, чем они были весной прошлого года. Прошло уже почти 3 недели, я до недавнего времени не получил ответа от городского головы Горловки. Я позвонил ему дважды. Дважды. Он заверил меня, что, Игорь Николаевич, мы дадим вам ответ, вы его получите в срок. И буквально на днях я получаю ответ, фактически отписка, просто писулька, которая говорит: извините, если сказать простым языком, мы пока не можем дать вам ответ, дадим вам его чуть позже. Разумеется, такой ответ не устроил ни меня, ни жителей Горловки. И буквально неделю назад они выходили на митинги и на акции протеста против таких дорог в Горловке. Я вынужден был обратиться в прокуратуру области с тем, чтобы призвать градоначальника дать, во-первых, вразумительный ответ на запрос народного депутата. И, кстати, такие же вопросы задали ему люди, которые выходили на площадь.
Я знаю, что вроде бы расследование показало, что компания, которая производила ремонт, ГРВ Групп, насколько я знаю, была образована буквально за месяц до объявления тендера, и в владении ее нет ни офиса, ничего, ноутбук и одна машина, укладывающая асфальт.
До тех пор, пока я не получил официального ответа, мы говорим предположениями. По той информации, которая есть, да, эта компания была зарегистрирована всего за месяц или за несколько недель до того, как она приступила к ремонту дорог. Я не уверен, все ли 11 миллионов она использовала, эта компания. Говорят, что были какие-то другие компании. Но вот если вы спросили про эту компанию ГРВ Групп, она по какому-то непонятному стечению обстоятельств через месяц после своей регистрации не только дорогами начала заниматься, ремонтировать дороги, она практически сегодня контролирует большинство ЖЭКов города Горловки. Она дает им указания, по каким ценам приобретать им сырье, материалы. Но там, поверьте, там очень много вопросов, которые можно назвать криминалом, но так может сказать прокурор. Поэтому я и обратился предоставить мне информацию, а сегодня обратился уже в прокуратуру дать правовую оценку всем этим действиям.